Шановні колеги, ми, звісно, розуміємо, що після повномасштабної російської агресії минулого року склалися особливі умови, і вони мають бути відображені в умовах вступу у дві тисячі двадцять другому році, в дві тисячі двадцять третьому році. Власне, тому ми підтримували минулого року зміни до аналогічного закону. Тому ми готові були підтримати його і цього року, і підтримаємо в першому читанні за основу. Але є одне велике але, яке називається необов'язковість історії в, серед, в національному мультипредметному тесті. Ми вважаємо, що це дуже неправильно, зважаючи на те, що війна, яка зараз відбувається, це війна за ідентичність, і, власне, в цій війні колосально важливу роль відіграє знання історії. На жаль, це дуже добре розуміють наші вороги, це дуже добре розуміє Росія, яка починає на окупованих територіях вилучати книги в першу чергу з історії України, яка починає запроваджувати власні курси історії на окупованих територіях, яка вивозить українських вчителів на різні, різного роду курси і привозить сюди російських вчителів історії. Натомість в українській ситуації маємо щось зовсім інше. Ми не маємо зараз обов'язкового державного підсумкового, державної підсумкової атестації, яка передбачала обов'язкову історію України. Ми не маємо обов'язкового курсу історії у вишах. Зараз нам пропонується цим законопроектом, по суті, зробити необов'язковим, необов'язкову історію в національному мультипредметному тесті. Це неправильний підхід, це підхід, який робить нашу державу, на жаль, слабшою в розумінні свого минулого, відповідно, в здатності захищати себе в сьогоденні. Тому ми будемо підтримувати, ще раз кажу, цей законопроект в першому читанні і будемо напрацьовувати зміни, які дозволять повернути історію як обов'язковий предмет. Дякую за увагу.